Перший – це у сфері послуг. Я пам'ятаю, була працевлаштована людина в салон краси. Ми звернулися до бізнесу, щоб при можливості працевлаштовували. І не тільки до бізнесу, і до комунальних установ.
Влаштувалися одразу, як приїхали. Працюю пакувальником. От, мені подобається.
Ми постійно шиємо так звані розгрузочні пояси. Це спеціальний такий атрибут військової форми. На пояс чіпляється відповідне приладдя для військових.
Ми готові надати земельні ділянки, також є приватні земельні ділянки, які пропозиції дають для розміщення, релокації бізнесу. Тому ми запрошуємо і відкриті Шумська громада. Є пропозицій багато, готові працювати, готові надавати пільгові умови.